Скільки годин на день у вас може не бути світла вдома?
І три, і чотири, і п'ять, да.
А як ви з цим впораєтеся? Чи може
Ну, як вдень, то без всяких проблем. А як от і, із, із семи до десяти, то вже треба лягати спати раніше. Да.
Плохо, що, знаєте, хочеться машинку стиральну включити, коли вдома, коли десь їдеш, що це за цього.
Да, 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 да.
Ні посудомоєчну не включено, ні стиральну.
Конечно,
Ну, нічого, боремося, бо ще хай війна закінчується, переживемо, нічого, багато не готовимо.
І з цим ще можна, да, можна жити.
Суп там борщ на день, на два, на, или на день, і все. А так все є.
По четыре, по пять часов.
Е, ну, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят.
Тут дванадцять є?
Тобто, да, так. А можливо, навіть е, більше нема, чим є. Ну, інтернет е, підключаю від батареї, е, свічки, м, акумуляторні лампи. А я не готую набагато. <laughs> Я готую на раз свіжу їжу, і в мене нема такої проблеми.
Останні пару, от на вихідні не було по годині, а до цього прям всю, весь тиждень було сама жесть в п'ятій групі. Там було по п'ять годин відключення, потім три години є, потім знову п'ять годин відключення, тому отак от. У будинку є генератор на весь комплекс Ж К, плюс у нас є EcoFlow, який якісь мінімальні потреби закриває. От, а так, доставка їжі і таке інше.
Шесть. У меня есть генератор.
Десь шість. Ми живемо в готелі, тому в нас генератор.